День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто вісім сантиметрів. В цієї модельки дивану бильце трішки закругленої форми. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. В бильцях є ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб розкласти диван, треба трішки підняти посадочне місце знизу та видвинути його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто два сантиметри. Наповнення дивану. Пружинний блок, повість, пінополіуретан. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір на диван можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!